Що ж, друзі, у нас є перше спрацювання. Їй залишилося от зробити один ривочок, і все, і вона зійшла. Що, друзі, знову клювання у нас. Спочину! Щука, дивіться, як вона нього мотає. Просто красота. Оп! О, аж булькає. Друзі, всім привіт!
Гострі гачки на зв'язку.
Ми знову на хрінниках будемо ловити щуку на кружки, окуня на ультралайт, будемо закривати сезон по щуці. Покажемо хрінники трішки з іншого ракурсу, тому беріть з собою щось смачненьке, наливайте чайок і приємного вам перегляду.
Приємного перегляду.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Друзі, гострі гачки. На дуже хірово сьогодні поїхали сесію рибальську. Холодина собача, рук не чувствую. Шнубак одмерз, яйця, во, бачите, жилетом замотав.
Що ж, друзі, ставимо кружочки, виплили, подивилися, що робиться. Вітер такий, що просто капець. Заплили в заводь саму, геть до самого ліса, можна сказати. І тут вже шукаємо такі невеличкі окна і будемо ставити сюди кружечки. Води збільшилось на пів метра точно, тобто з останньої рибалки, а ми тут останній раз були, може, тижня три назад, чотири назад. Оп. Дай покажу, яка крута трава у нас тут. Оп. От знайшли такі місця. Де тут така от йолочка росте у нас. І от тут ставимо кружочки. Ось тако можна навіть ближче трошки. Оп, до трави. Що треба робити, щоб не було самострілів в таку погоду, коли реально вітер штормовий? Беремо ножнички, якщо вони у вас є, звісно. Якщо ні, то просто отгризли хвоста та й все. А так, великим живцем ножнички беремо і підрізаємо хвостика. Він буде теж активний, тільки вже не такий, щоб вже там збивати кружка. Хейтери зараз напишуть, що типу, ого, опять знущаєтесь над бідним карасиком. <laughs> Ну, але це рибалка, якось так, так що тут по-іншому ніяк. Ти що, ти що, дуже холодно, руки мерзнуть, капець. То рибалка, звісно, трудова. О, Що ж, друзі, у нас є перше спрацювання. Перший кружочок загорівся, буквально от ми нього тільки-тільки поставили. Поки що не видно за очеретом, чи його мотає, чи ні. Живий сам хороший, я думаю, що це точно клюваки щуки. Братан, повністю вимотаний. А ну, зараз глянемо. Вдарило і ні. А, це у нас великий живець тут стоїть. Але бачиш, було клювака, бачиш, вона його як витрясла. Що, друзі, знову клювання у нас. Перше було холостим. Чи то сход, чи то холостим, ми так і не поняли. Тут у нас є повністю вимотка.
Тут є щукен.
От дивіться. Да, вимотаний чи ні?
Ну, бачили витирати.
Ага, пливе очерет. Десь недавно, видно, клюнула, бо далеко не завела. Ну, а може і завела. Вот яка, бачиш? Ноль. Протягнула і кинула, її не було тут. Щось.
Будемо сьогодні з нульом.
<laughs> Щось сьогодні, сьогодні не щастить взагалі.
Гострі гачки.
У нас є клювання. Прямо на очах зараз засніму вам. Шкода, що тільки знімаю так погано. Але це сто відсотків щука. Дивіться, як вона нього мотає. Просто красота. Оп! Оце, оце кадр, красота! Ти шо, ти шо, просто бомба! Ти шо, краса! Ти шо, як вона його розмотує? Ти шо? Ти шо, ти шо, отут ось щукендра. Сто процентів щупак там хороший. Перше реальне клювання щуки за день, тому що у нас було п'ять покльовок, але вони всі якісь такі перевертиші, десь там вітром, десь там моторкою. А це прям на очах вистріл біля доміка. Красота, просто бомба. Оце вона його зараз мотає. О, видно, як вона там просто ходить. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, бачите, що робить? Ну що ж, друзі, зараз перевіримо бистренько наше клювання.
Батоги вони не треба.
З Андрієм шпаримо, з нашими друзями.
Сачок хай буде, а батоги не треба.
Машина серйозна? Опа, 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 опа.
Заходьте, заходьте. Обережно, хлопці.
Там ми спортсмени, нас там. Ого! Ого!
Сідайте, сідайте.
Ого!
Сідай.
Ти що, красота. Андрюха, що там буде щука? Просто кинув спінінга два рази, дивлюся, на очах вистріл, бомба. І якраз наші друзі підплили. Зараз бистренько моторочкою зганяємо, щоб нашу вже кріпу барку не тягнути. Андрюша, що ти? Буде щукендра?
Mm, має бути, тож.
Колян, що там, буде щукендра у нас?
Квадри. Ну як Бог дасть.
<laughs> Красота, красота. О, це апарат, звісно. Серйозний. То тобі не те, що ми, Андрюха, з тобою веслами, веслами лупашим, ну. О, таким апаратом можна буде, можна шпарити куди хочеш. Опа. Технологія.
Технологія!
О, де вона?
Невеличка, але є. Ну така. Ну півкіля.
Ну, сейчас подивимося.
Невелика.
Ну, короче, у нас та двушка железна була, і теж до лодки дотягнули так.
Ага.
І ушла.
А, шнурочок.
Ой. Йо-моє, все, виключаємо.
На уху. Ну чо, дивися.
Я на уху, да, можна було.
шістсот грам. Глянь, ні, не, більш-менш. Глянь. Ще зараз зайде, то буде вообще крінж. Хо-хо-хо. Ну на безрибі рак риба.
Це, наверное, чуєш, це, наверное, вона.
О, дивись, як.
Знаєш що?
З вітерком. Ти так можеш на веслах, братан? <laughs> З почином.
Не.
А, да, майже вона. А, Льош? Чи заберемо твою? Так, неправильно, правда, поймуть. Боковий.
А що, нема світла?
Всім буде.
Хуя, ну кілометрів за двадцять, блядь, до
А ну давай, давай, давай. Раз.
Там ще й пару годов візьму, блядь,
Вон п'ятдесят.
Добрий вечір.
Тримай махнушку.
Ушиця у нас.
Ушицю ставимо сюди.
О, аж булькає. Друзі, добрий ранок.
Бажаю міцного.
Проспали година одинадцять. Ти що, просто зранку не вставали, бо знаємо, що тут нічого не вклеє, проснулися. Зараз у нас погодка бомба, штільочок. Е, наші друзі вже випливали, казали, що у нас багато спрацювань. Ми взяли дрончика і зараз будемо дивитися, чи дійсно у нас є якісь клюваки.
Чуваки, да.
Держи.
Уйобище яке, бачиш?
А це хлопці рибачили сьогодні. Ну, глянь, який дрик-дрик-дрик. Це непогана така десь до трьошечки, да? Дрончик вообще прикольна штука. Також, щоб на таку рибалку, де прям ставиш кружки в різних місцях, то це дуже круто. І ти собі не плаваєш, не тратиш сили, собі залетів, подивився. Коротше, бомба.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am.
От наше спрацювання, але, на жаль, видно, що він з ліскою, тому...
Його старик хтось же туди без, без нас трав.
Бач, зацепилося. Оп, оп. Борода. Ну що?
Виїжджаєш, блядь.
Знов галяки, бо знов підпливаємо до кружка.
Галяки, блін.
І кружок у нас теж, походу, це з лескою. Якось перекидає, да? Да. Ну це, звісно, це, звісно, капець. Ні, Андрюша, вже треба ждати льода, братан, ні? І тоді їхати на рибалку.
Да. Смотрите кодло. Що?
<laughs>
Максим любить таку двіжуху.
Одне нормальне, дійсно, клювання за, можна сказати, за сутки. Видно, що дійсно клюнуло щось людське, тому що кружок змістився на п'ять метрів, геть забитий в очереті, з подписом «Гострі гачки». О, бляха. Капець там, конечно, движуха. Я в шокі.
Та п'ятерка, братан, там п'ятерка, отвечаю, там дуже велика щука.
Та тихо, не кричи.
Там такий, там такий його хребет, просто такий його хребет. Ти що, що до нас мужички під'їхали подивитися? Ти що, ти що? О, вона, бачите? Бачиш? Бачив, яка риба, глянь, глянь, просто на відео знімай. Бачиш? Во, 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 во. Во, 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 во вона. Бачиш? Бачиш? Дивись.
Угу.
Бачиш, яка? Хороша?
Ого.
Ого. От тобі ого. Дивись, який дракон, братан! Не зря поїхали, дивися. Дивись, яка.
Уровень.
Глянь. Оце дракон. Глянь, яка вона вже, блін, чорна, яка побита. Тяжола яка. О! О! О!
Мощний дракон.
Просто бомба, глянь. Оце рибка, оце, оце трофей. Реально бомба. Оце воно. Оце воно.
Скільки ждав, ждав. Скільки ждав, ждав і дождався.
І все-таки є, реально, під кінець рибалки. Ми сутку плаваємо, поставили ті кружки, мерзнемо, погода люта. І тут нам просто такий крутезний трофей залітає під кінець. Да?
Добре, що він не втік, не гризнув лесочку ту тоненьку.
Добре, що не сошла. Конечно.
Бери гострого гачка, во. Бачите, пише гострий гачок.
Вот воно, дивіться.
Злови гостру щуку.
<laughs> Реально, чуєте, оце, оце нічого не клювало, підписали одного кружка. <laughs> І все, є кльов, бомба!
Ну.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can
Що, друзі, класненько ми сьогодні відрибачилися. Зараз поїмо тепленького, тако після холоду. Це, да, на заправочки.
Вип'ємо кави по дорозі.
М.
Рибалка була у нас не геть результативною.
Ну чого? Да ні, то ж зловили одну рибку, то вже супер.
Одне клювання мощне.
Ну. Ні, а так в цілому нормально, вон, з мужичками познайомились крутими. Ну.
Гарно час провели.
Да. Красота. На природі собі, ні? Бомбіно. Класно. Ну що ж, друзі, таке в нас було закриття по щуці в плані кружечків на хрінника. Спіймали такого дракона, крутезна щукендра, чотири кіля, бомба. Ми за...
Одне єдине клювання.
Да, <laughs> одне єдине клювання за сутку. Стояло на чотирнадцять кружечків, спінінгом кидали, но вдалося впіймати тільки такого, з такого крутого зубастого трофея. Класно, класно. Вам дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на Гострі Гачки, підтримуйте нас коментом, лайком. Будемо вам дуже за це вдячні. Ну і, звичайно, до наступних зустріч на риболовлях. Пока-пока!
Пока.